Ні, знайти вбивцю. Я так спойлерити хочу. Ні, це дуже жорсткий спойлер. Зразу проспойлерю. Привіт, мене звати Аліна, і сьогодні буде таке легеньке відео про підсумки цих трьох місяців. Оцініть мою чашечку. Що ж, за цих три місяці я прочитала аж дев'ятнадцять книг. <laughs> Насправді це дуже мало, але я була три тижні вдома і в Україні я взагалі майже не читала, тому що хотілося приділити час сім'ї. А також зараз в Австрії Пасха настане швидше, тож у нас завал на роботі і це жах. Навіть появились нічні зміни. Тож останні кілька днів я спала чотири-п'ять годин. <laughs> Тож, вибачте, що я пропала, але справді дуже мало вільного часу. Що ж, почнемо оглядати те, що я прочитала. Першою книгою для мене стала «Що знає вітер» Емі Гармон. Якщо чесно, <laughs> ця книга мені взагалі не сподобалася і загнала мене в нечитун. Я її навіть не дочитала. Я прочитала всього-навсього половину, і всі дні, які я читала, я засинала під час неї, а це тричі. Про що ж ця книга? Це книга про Ірландію, про подорожі в часі. В принципі, мало би бути цікаво, але не знаю, можливо, я не в той час почала читати, або не знаю, яка причина, але мені ця книга не сподобалась. Трішки було нудно. Наступна книга, друга по рахунку, це «Правда про справу Гаррі Квеберта» Жоеля Дікера. Дуже велика книжечка. У мене вже є відгук на моєму каналі на неї. Мені ця книга дуже сподобалася і прочитала її дуже швидко. Це розслідування, книга в книзі, все, як я люблю. А далі йде складна книга «Повернення», Ремарка. І, якщо чесно, цю книгу я раджу прочитати кожному, щоб вони зрозуміли, з чим ми стикнемось, коли закінчиться війна. І з чим зараз багато хто зіткнувся сімей воєнних, які повернулись зараз у мирне життя. Це важка книга, і я не могла не проводити паралелі з сьогоденням, з теперішньою ситуацією в Україні, і, і це дуже сумно, що в нас таке буде. А далі йде також книга від автора Жоеля Дікера, книга Балтиво, книга Балтиморів. Трішки менша за попередню, але також не менш цікава. Це біографія однієї сім'ї, те, як склалось їхнє життя. Тут описано про все, про дружбу, про відданість, про зраду, про Про багато чого. І я сподіваюся, що я скоро знімлю на неї огляд <laughs> окремо, але ця книга варта уваги. Вона мені навіть сподобалась більше за справу Гаррі Квеберта. Мені була дуже близька історія братів і те, як вони закохались в одну дівчину. В книзі з самого початку нам дається те, що стало щось погане, лише один з братів живий. І ти читаєш, заглиблюєшся в їхню історію, в історію їхніх батьків, дідика і бабусі, і це цікаво. Не сильно любила історії, де описується типа сім'я і покоління, але ця мені сподобалась. Наступну книгу я читала в онлайн-форматі, я її купила. Вона дуже популярна і не зря. Ця книга називається «Там, де співають раки» від Делії Оуенс. Перепрошую, що я підчитую назви авторів, але в мене слабка пам'ять на імена. Це факт. Я можу запомнити багато чого, але не імена. «Там, де співають раки» – це дуже вражаюча книга. Вона розповідає про історію дівчинки, яка залишилась на болотах сама. Її покинули брати, сестри, мама, тато, і вона виживала все своє життя. Були люди, які пробували в її житті залишитись, але в них це не виходило. Також, що мені сподобалось, ця книга також детектив. Спочатку ми дізнаємось історію цієї дівчинки, але попервах між цією історією ми бачимо, як проводиться розслідування вбивства. І, звичайно, ця дівчинка начебто винна в цьому вбивстві. Але через те, що вона була відлюдниця, її місто її ненавиділо і зробило з неї кучу стереотипів. Також другу частину книги ми бачимо, як розгортається суд. Ми бачимо підозрювану, ми бачимо тих, хто стає на її захист, той, хто проти неї. Також ми чуємо свідків, дуже все детально, чітко і справді цікаво. Я побувала як на реальному суді. Також по цій книзі знято фільм, який мені не сподобався, я дуже зла і розчарована. У мене вже є знято відео на цю тему, але воно ще в редактурі. Наш редактор дуже втомлений, ще більше, ніж я. Чому фільм мене розчарував і дуже роздратував? Він справді класний, але, наприклад, наприклад, в книзі пишеться щось в кінці, в фільмі це показується на початку. Вони перемішали події, і мені це трішки не сподобалось. І плюс вони багато чого впустили, що є важливо в книзі. Книга справді тут краще. Але якщо ви не читали, вам фільм, думаю, також сподобається.
Далі йде моя улюблена книга у Коллін Гувер – це «Без Меріт». Я знаю, що багато хто вважає, що це найгірша книга Коллін Гувер, але для мене це не так. Про що ж ця книга? Ця книга розповідається про підлітка, який стикнувся з таємницями своїх рідних. Але трішки все не так, як виглядає на перший погляд. Це про таємниці. Це історія сім'ї, яка мене вразила. Також тут присутня спроба самогубства. Я читала цю книгу вночі з сльозами, і вона мені принесла дуже багато емоцій. Тут цікаві персонажі. Також ця книга <laughs> приклад того, що твоя сім'я – це ще адекватна сім'я в порівнянні з цим. А також, що кожна сім'я має свої скелети в шафі. А якщо ви про них не знаєте, ви просто ще малі для них. Повірте нас. Наступна книга від українського автора Івана Попова «Русалка Карпатська». Це збірка, скажімо так, маленьких історій про русалку. Це дитяча література. В принципі, мені книга сподобалась своїми картинками, деякими історіями, але насправді тут багато жахіття, і хоч це призначено для дітей, не знаю, чи їм би таке сподобалось. Тож в мене двоякі відчуття до цієї книги. Але, знаєте, я купляла в магазині і навіть не дивилась на ціну. А після того, як е- <laughs> подивилась вдома, я була в шоці. Оця така маленька книжечка коштує триста гривень. Як на мене, це трішки забагато, навіть з багатьма ілюстраціями. Наступна книга від Карлоса Руїна Сафона «Володар туману». У мене є ще дві книги з цієї серії, скажімо так. Це дуже тоненька книга. Я думала, що вони будуть більші. Це, скажімо так, детектив, трилер, містика, все на купі, і мені ця книга не сильно сподобалась. Хоча всі хвалять цього автора, мені всього було забагато. Не знаю, можливо, інші книги мені сподобаються, але ця не сподобалась. Про що ж тут? Тут є сад статуй, дуже містичний. Також чоловік на ім'я Володар Туману, який хоче поквитатись з деким. І, звичайно, історія кохання схожа на Ромео і Джульєтту. І тут було забагато всього, як на мене. І ця книга читалась, хоч вона така маленька, мені важко. Я її читала три дня. Мені навіть соромно в цьому зізнатися. Але це нормально, що деякі книги нам подобаються, а деякі ні. Можливо, комусь таке сподобається. Але, що сказати, направду ця книга гарна. А, наступна книга від королеви детективів. І, звісно, це Агата Крісті і «Смерть на Нілі». Це перша книга, яку я прочитала від Агати Крісті, і мені дуже сподобалось. Я одразу зрозуміла, хто вбивця, але не могла відірватися від цієї книги, тому що не знала, як це саме станеться. І це було дуже цікаво і захоплююче. Що ж, «Смерть на Нілі» – це історія про вбивство на кораблі. До речі, спойлерну, вбивство буде не одне, але це такий невеликий спойлер. Більшість цієї книги складається з діалогів, Але я не знаю, як так авторка пише, від них неможливо відірватися. Вони справді цікаві, конструктивні і наповнені розумом, і чимось мені навіть нагадують Шерлока Холмса. Але так, трішечки. По цій книзі знятий фільм. Фільм мені сподобався, але то зовсім інша історія, зовсім інші наративи, повчання, актори. В фільмі декого з цих персонажів просто не вставили, щоб не заплутувати глядача. Як на мене, що і фільм, що книга дуже хороші. Але я, як любительниця почитати, завжди в більшості випадків обиратиму книгу. Наступна книга також від Коллін Гувер – це дев'яте листопада. У мене є детальне відео на моєму ютубі про цю книгу, але коротко хочу сказати, що мені ця книга одночасно і сподобалась, і не сподобалась. Вона про хлопця з дівчиною, які вирішують е, раз на рік зустрічатись, дев'ятого листопада, звичайно, і при цьому не спілкуючись більше ніде, ніяк, не знаючи один про одного нічого, лише один день в рік. По правді в них не було на це ніяких особливо причин, але таке це сталося. Чи варто цю книгу читати, чи ні, вирішуйте ви самі. Тепер одна з найкрасивіших книг моєї бібліотечки маленької – це книга «Санаторій» від Сари Пірс. Багато кому ця книга не сподобалась, багато кому вона сподобалась. Це детектив, трилерний, можливо так сказати. Звичайно, він пов'язаний з санаторієм. До речі, що мені не сподобалось в цій книзі, те, що опис санаторію і картинка ось тут, як на мене, трішки не співпадають. Чи я неуважно читала, але мені здається, що ні, не співпадають. Про що ця книга? Є головна авторка, яка трішки заплуталась в житті, а ще в неї є гештальт з дитинства, прям справжній гештальт. І є її брат, з яким вони не сильно спілкуються. І ось вони вирішують за довгий час вперше зустрітись в санаторії, де працює кохана нашої головної героїні брата. Я просто забула імена, у мене правда коротка пам'ять на імена. Е, і як назло, цей санаторій знаходиться високо в горах, і з ним зв'язано дуже багато містичних історій. Згодом ви зрозумієте, яких. Е, його, як назло, засипає. І сорок людей опиняються в пастці в цьому санаторії, і серед них є вбивця. Зразу проспойлерю, в цій книзі буде не одне вбивство. І ця книга, напевно, що перша з детективів, де я співчувала вбивці. Справді, в цієї людини було на це причина, як на мене. Звичайно, вбивство ніяк не можна виправдати, але я розуміла вчинки. Я дуже рада за людей, які одразу догадались, хто вбивця тут, але я не одразу догадалась. І, звичайно, як в, мабуть, у всіх детективах, будуть звинувачувати всіх і вся.
Справді, мені було це цікаво читати. Я за один день прочитала триста п'ятдесят сторінок, і просто я прочитала всю книгу зараз, але мені треба було рано вставати на роботу. Боже, я так ненавиджу роботу будь-яку. Наступна книга від Тілі Коул, яка розбила мені серце. Я була вся в сльозах, і це ця книга, яку я змушу прочитати свого хлопця. Це «Тисяча пам'ятних поцілунків». Це дуже зворушлива історія кохання. Е, вона мені чимось нагадує, як вона називається? «До зустрічі з тобою» Джоджо Майес або «Провина зірок» Джона Гріна, здається. Так, це книга також в тому дусі. Є історія кохання, яка починається ще в дитинстві. Е, якщо бути точним, в п'ять років. Коли сім'я переїжджає в одне місце і з'являється дуже гарна маленька сусідка. Це історія кохання, яка розпочалась в п'ять років і тривала дуже довгий період. Тут дуже багато плаксивих моментів, і це просто ця книга, яку ти завершуєш читати, потім починаєш знову і розумієш, що ти будеш плакати, тому що по-іншому неможливо, дійсно. Ця книга піднімає дуже багато моральних засад, як на мене. Також тут дуже багато гарних вчинків, як з сторони хлопця, так і з сторони дівчини. І то я дуже хочу змусити прочитати цю книгу мого хлопця. Я вам повідомлю, коли це станеться. Що мені в цій книзі не сподобалось, так це пролог. Закінчення історії прям дуже солодке. Ну як закінчення? То прям після закінчення ще одне закінчення. А далі йде комікс від Аліси Осман Heartstopper. Є чотири частини, я поки що прочитала першу. Поки що. Я поки що прочитала першу, і, в принципі, мені сподобалось. Це легенька історія про хлопців. Один з них гей, він признався в цьому, і він зазнав багато булінгу. Також є другий хлопець, який розуміє, що він гей, але боїться в цьому признатись. І ці двоє хлопців починають спілкуватися, між ними щось зав'язується. Мені сподобались ці романтичні милі моменти. Ця книга йде для чотирнадцяти-п'ятнадцятирічних, але, в принципі, мені двадцять років, мені... Боже, мені вже двадцять один, і мені сподобалось. Наступна книга, та, якої я не знайшла в наявності, то, тому що її автор дуже популярний. І, звичайно, це Спартак Субота. «Припини це, як розпізнати насильство та протидіяти йому». Я довгий час боялась починати читати цю книгу, тому що підсвідомо я розуміла, що я буду не сильно задоволена тим, що я в ній знайду. А це відповіді. Виявляється, що як і я, так і мій хлопець є трішки аб'юзерами. А ще майже в кожному пункті книзі у мене була галочка, що я з тим стикнулася. Трішки стрьомновато. Так що я вирішила, що я точно піду до психолога, коли я зароблю достатньо грошей.
Насправді це дуже гарна книга, я раджу її прочитати усім, тому що ви багато чого нового дізнаєтесь. Навіть якщо ви не знали, то насильне лоскотання – це також є насильство. Насправді ви краще зрозумієте, що таке насильство, можливо, побачите його серед ваших друзів, серед ваших знайомих, рідних обов'язково. Я багато чого дізналась, в принципі, я багато чого знала, але боялась собі в цьому признатись. А далі йде також онлайн-книга від українського автора Кулакової Поліни. Називається «Дівчина, яку ми вбили». Дуже гарна назва, як на мене. Це сповідь з одного винуватця, скажімо так. І ця подія сталася в дитинстві, але наслідки були в дорослому житті. Це гарний детектив. Здається, там лише сто сорок сторінок. Читається дуже швидко, я прочитала за півтори годинки. Це було справді цікаво. Українські барви, скажімо так, українські жаргони, українські описи природи. Це було дуже гарно і мені сподобалось. Але, звичайно, до більш сильних детективів, наприклад, як «Санаторій» чи інших, трішки не дотягує, але підтримуємо українське. Авторка справді гарно пише. А з часом приходить більше досвіду, я впевнена, що книги цієї авторки стануть ще кращими, ніж вони є. А далі неймовірна письменниця Лі Бардуго і її дилогія «Шістка воронів». Це неймовірна книга, мені вона дуже сподобалась, але я припустилась величезної помилки. Я читала цю книгу і паралельно дивилась серіал перших два сезони. Мені сподобався що серіал, що книга, але в мене поплутались події. І я справді інколи не розуміла, що з книги, а що з серіалу. Але в книзі герої краще описані, в книзі їх більше, ніж в серіалі. Мені дуже цікаво почати читати другу частину, але я хочу трішки прожити з цими героями, переспати, скажімо так, щоб вони з мене трішки вивітрились. Ця книга – це фентезі, це світ Гриш. Є звичайні люди, а є люди, які мають суперспособності. Про що ж ця книга? Ця книга нас знайомить з дуже цікавими персонажами і з не дуже гарною справою грабуванням. І воно дуже цікаво прописано. Винагорода дуже велика. Мені сподобалася ця книга, але зараз, намагаючись вам її переказати, я хочу переказувати серіал, не знаю чому. Тому не повторюйте моїх помилок і робіть або спочатку книгу, потім серіал, або навпаки, але не паралельно. А далі також іде комікс, це надзвичайна українською мовою від Вікторії Шваб. І мені це сподобалось, прочитала дуже швиденько, можливо, навіть куплю ще. Це також про людей з надзвичайними силами.
Ну, як ви зрозуміли, я люблю таке. А далі йде книга від французького автора Аньєс Мартен Люган «Закохані в книжках не сплять на самоті». Кажу, що це дуже крута і погана книга одночасно, а ще, що це друга частина, є перша частина, яку я не прочитала. І тепер у мене склались пазли, чому мені ця книга не сильно сподобалась. Тому що я не читала першу, і це логічно. Але давайте поговоримо про цю другу книгу. Це історія про те, як жінка жила з чоловіком, мала дитину, і вони загинули в автокатастрофі, але після цього її життя не спинилось. Вона змушена жити далі. І вона дає собі другий шанс. Вона підіймає їхній бізнес. Це кав'ярня, дуже приємна, з книжечками, а також дає собі шанс знову закохатись. У нас є два персонажа, і одного персонажа звати Олів'є. Я півкниги ржала, чесно. Я просто при цій назві бачила салатик і в мене ж... урчав живіт. Але це зворушливо, чесно. <laughs> Ну, типу, трішки сумна історія. А також є Едвард. Знову ж таки, згадую нашого улюбленого вампіра. Я не знаю, ця книга мене вразила своїми іменами. Ця жінка обирає кого з них. Цікава історія. Мені було трішки сумно читати, але, в принципі, мені книга сподобалась. Але якби я прочитала першу частину, можливо, мені б ця книга сподобалась би ще більше. А, наступна книга від Мануша Зомороді «Вимкни гаджет, увімкни життя». Це наукова книжечка, і поки що я прочитала сто п'ятдесят сторінок, але я знімаю тридцятого березня, так що завтра я її дочитаю. А, я з неї дізналась багато чого цікавого, тому що я хочу боротись зі своєю залежністю від телефона. Навіть не дивлячись на те, що на роботі я не, не використовую телефон, мій телефон тільки сидить вдома, на роботі я без телефону, я все рівно вмудряюсь в день сидіти в ньому три години. Це жахливо. В цій книзі багато наукових досліджень, багато прикладів, розповідають як і складною мовою, науковими термінами, але також є гарні приклади, які зрозуміють навіть найтупіші люди. Що ж, цю книгу я вирішила спочатку прочитати, так як рекомендує автор, а потім зробити ці вправи, які розраховані на сім днів. Ну, ви їх можете розтягнути, а потім використовувати все своє життя, але поки що так. Головна ціль цієї книги, щоб ви усвідомили, що варто жити реальністю, а не в смартфоні, на мою думку. Мені ця книга сподобається, але коли я її прочитаю і спробую поробити завдання з неї, я зроблю окреме відео, щоб ви краще зрозуміли, чи варто на це витрачати гроші, чи ні. До речі, вона дуже гарна, має унікальний зріз. Буде маленька реклама. А ще, я думаю, ви помітили те, як <laughs> мої стікери стали кращими. Тут бумажні, які я не сильно люблю, а тут є пластмасові, нарешті класні. Ще тут є кілька стікерів, які я купляла в Австрії. Подивіться, які вони гарні. Знаєте, я думала, можливо, щось продавати в Україну, Але не знаю, чи це було б цікаво. Як ви до такого ставитесь? Ті, хто люблять читати. На цьому, напевно, що кінець відео. Дякую, що ви мене продивились. Ставте вашу вподобайку, підписуйтесь та обов'язково коментуйте, що ви прочитали, скільки ви прочитали. Мені цікаво. Я все читаю і відповідаю. У мене, звісно, не так багато коментарів, як хотілося б. Але й на цьому дякую. До зустрічі! Па-па, люблю!